І так, до мене нарешті прийшла посилочка з Китаю, дуже очікувана мною. І давайте подивимось на цей якір. Скажімо так, кріплення, це кріплення буде замінено, тому що на вигляд і на дотик воно не найякісніше. Але подивимось. О, дивіться, який якір класний. Це для сапу. Для того, щоб можна було з собаками зупинитися посеред озера і просто трішки відпочити. Сам якір мені дуже подобається. Перев'язувати буду, тому що потрібно ще враховувати, що може бути глухий зачеп. А потім зніму відео, якщо цікаво про це. І буйок. В принципі, поставимо дев'ять з десяти для цього якоря, а, через те, що ось цей механізм, він якийсь на вигляд слабкий. Я задоволена.